Давай рукава сейчас заправим. Наверное, пойдем с тобой вот так, чуть-чуть дойдем и там прольем.
У Цюрупинському районі через пожежу, що розбушувалася в плавнях, мало не погоріли будинки. На лінію 101 надійшла інформація про те, що зовсім поряд з дачним кооперативом у кількох місцях палає очерет. МНСники, що прибули на місце, одразу зайнялися гасінням пожежу поблизу будівель і, вже впоравшись із завданням, перейшли на іншу територію. З вогнем боролися 30 рятувальників, були задіяні 8 одиниць спецтехніки. Чому ж загорілися плавні? В МНС називають дві ймовірні причини.
Перше – це небережне поводження з вогнем самих мешканців дачних кооперативів. Сьогодні осінні роботи і спалюють залишки того, що вирощували на своїх ділянках. А також друга причина – це браконьєри, які вигонюють звіря димом.
Протягом останніх років плавні поблизу Херсона палають постійно. Хто і навіщо палить, так і не встановлено. Відтак і до відповідальності притягувати виходить, що нікого. Взагалі у ситуації з плавнями запитань залишається більше, ніж відповідей. Наразі навіть невідомо, скільки відсотків угідь знищено вогнем, скільки представників дикої фауни загинуло на пожежах і, головне, як відшкодовуватимуться збитки. Самим плавням таки не надано статусу заповідних угідь, хоч ними і проходять цікаві туристичні маршрути.